Вітаю вас на каналі. Сьогодні 22 червня 2025 року. Хотів би вам показати результат перепрививки куща. Було виконано, я показував ролик на каналі методом чорне в зелене. Ось давайте приблизимося до куща і подивимося, який вийшов результат. Багато хто в коментарях просив показати, який буде результат. От я показую, дивіться, починали ми з цього пагона. Це Джокер був прищеплений. Вже бачимо, такі сантиметрів 20-25 гарно пішов в ріст. Дві було бруньки зроблено. Ось дивіться, на цій стороні друга частина, видно, це вже суцвіття, якийсь невеличкий фрагмент ми його залишимо, щоб побачити підтвердження сортності. Далі ще було зроблено Анатолія Голуба журавчик червоний. Не путайте з його журавчиком вишневим, це зовсім різні дві форми. Дивіться, я хотів би вам вашу увагу зосередити, як закладає урожайність цієї гібридної форми. Доволі вона ще нова, в багатьох ще її немає. Це, так можна сказати, новинка. Дивіться, одне суцвіття, друге суцвіття, третє суцвіття. Це на одному пагоні. Ось наступне, це так само журавчик червоний. Одне суцвіття, дивіться, доволі велике. Друге, третє. Три суцвіття на пагін. Далі давайте будемо рухатися, я покажу процент. Далі це теж журавчик червоний. Видно, що невеликий вже старт є. Бокові також вже пішли все невеликі розпускання сплячих бруньок по бокам. Далі, дивіться, ще було зроблено дві прищепи. Це Руслана Панченка Гендальф, теж нова доволі гібридна форма. Я думаю, що теж перспективна. З цікавою ягодою. Дивіться, от не видно за Кузьмічом. Ось бачите, тут ось пагін. І все, пішов вже така доволі велика у нас розвиток прищепи. Дивіться, є невелике суцвіття, також залишу пару фрагмент грони, щоб подивитися на результат. Зараз ми обійдемо з тої сторони і подивимося ще з тої сторони. Ось дивіться, іще одна прищепа журавчика червоного. Дивіться, знову нижнє найбільше, одне суцвіття, друге і третє. Я чого так зосереджую вашу увагу? Бо багато гібридних форм на прищепах не показують урожай, ну, можна так сказати, працюємо, але в першому сезоні ми не бачимо урожай. Дуже Я бачу закладку гарну урожайність цієї гібридної форми. Так що, думаю, зараз я вам покажу, що я буду робити із тим, щоб простимулювати швидший ріст наших прищеп. Перше, що я б радив би зробити, от приблизно ближче до куща, це парослі, такі сплячі бруньки, які прокидаються, і ті, що у нас, ось бачите, на рукавах старих знову прокидаються, ми їх виламуємо. Це також буде відтік давати поживних речовин до наших прищеп. Це такий один із моментів. Другий із моментів, от я вам продемонстрував, що три суцвіття закладено на пагін. Я суцвіття зазвичай повністю удаляю, залишаю тільки невеликий фрагмент на одному, ось дивіться, велике суцвіття, приблизно було видно. І я залишу одне крило. Ось так я, дивіться, ось воно наскільки велике. Я залишаю одне крило, щоб по підтвердження сортності. Тоді, як уже воно відцвіте, запилиться, я ще там залишу там фрагмент з ягідок, ну там 5 до 6, ну, невелику кількість ягід, щоб відтік всіх поживних речовин у нас в цьому сезоні був до нашого пагона, щоб максимально його розігнати. На джокері так само. Тут ось, бачите, пішло два пагони, видно ось невеличке одне суцвіття, друге ось суцвіття є. Поки що там немає чого видаляти, вже коли буде більше, на цій стороні ми також видалимо. Працюємо обережно, щоб пагона не зрізати. Ось так ми його видалили. Я ж кажу, це простимулює ріст наших пагонів. Що робити із тими пагонами, що виходять дві з бруньки? Ось дивіться, тут видно ось один пагін джокера і другий пагін джокера. Що б я б радив би, якщо у вас іде там по два пагона або по три, я б залишав би усі, не видаляв. Да, якщо ми зараз залишимо один пагін, він стрімко піде в ріст, але можливе жирування його. Щоб це жирування не відбулося, ми залишимо два пагона. Наприклад, якщо один у нас пагін, то тут, можливо, буде варіант із таким, що нижнього пасинка, якщо вийде у нас і будемо бачити, що кущ піджировать починає, що лозу пре, ми випустимо ще одного пасинка, і буде в нас один центральний пагін йти і пасинок нижній. По захисту я б теж радив вже десь у такій фазі, десь якщо у вас на прищепах сантиметрів 15-20 такі пагони є, я вам би радив обробити, застосувати Ридоміл Голд 40 грам на 10 літрів води, Фалькона 5, 10 не використовуйте, тому що підпалите молоде листя, це вже перевірено. І додав би Енджіо 4 міліграма на 10 літрів води і трошки мегафола 10-15 міліграм на 10 літрів води. От таку обробку я також буду застосовувати ось на днях, по прищепах проходити, щоб захистити на наші молоді пагони від хвороб, тому що вже основний виноградник ми скоро будемо обробляти вже по гороху, третя обробка буде йти, а з цими, скажімо так, молодими пагонами треба працювати окремо. Обов'язково ще треба поливати, я поливаю десь раз у день або через день, дивлюся по температурі. Зараз доволі прохолодно стоїть, такий у нас червень вийшов, доволі ну, холодний червень у нас в цьому році, але все одно я раз там в день одне відро води, або через день там відро, два відра води обов'язково під корінь виливаю. Це щоб наші прищепи рухалися, швидше росли. Обов'язково треба підв'язати. Я підв'язую тут низько зроблені прищепи, ну, шпагатом підв'язую, щоб не виламати, тому що вони зараз такі досить ніжні. Можливо, навіть будете якісь маніпуляції робити на винограднику, і можна випадково їх зламати. Того, що, то я ще кажу, що обов'язково треба зараз зробити обробку наших прищеп від шкідників і захворювань. Видалення суцвіть, якщо у вас є, залиште собі невелику частинку, щоб подивитися сигнальний врожай. Сортність підтвердження теж важливо, особливо це, якщо ви не впевнені в тому, що саме цей сорт у вас на винограднику. Який процент у нас вийшов з вами, який результат? Ну, десь приблизно 95%. Ось одна із прищеп пішла трошки гірше Гендальфа, але теж вона пішла. Ну, варіант той, що вона не піде далі, є. Ну, таке, можливо, я ж кажу, зараз піде більш тепло, вона вже стартанула і, можливо, далі вона піде в ріст. Можливо, ні. Але інша частина, друга в нас почка була Гендальфа, пішла гарно. Так можна загальному картину по цьому кущу, що в нас десь 95% приживаємості наших прищеп. Ну, досить великий процент. Не на всіх кущах у мене такий результат. Я не буду лукавити, що в мене все виходить такий високий процент. Але є такі гарні результати. Кому було цікава інформація, будь ласка, підтримайте канал подобайкою, коментарем. До зустрічі.